Всім добрий день, пряме включення. Буквально тільки з парому. як то кажуть, Tesla Model Y 23 рік, Long Range, Dual Motor, повний привід, 17 майже 18 тисяч миль, 23 й чистий рік. Ідеальний автомобіль, якщо хочеш економити, і приїхав до нас під майже нульове мито встиг. Ще в дорозі, ще декілька таких. Будемо дивитись. У автомобіля мінімальні пошкодження тільки по одній частині автомобіля, по лівій. Критики криміналу ніякого немає. Лобове скло ціле. Крило, ходова частина, бампер фара. Капот ще під питанням. По автомобілю нічого такого немає. Силова частина машини на місці. Зверніть увагу на стакани, на все це. Зробимо, вилежимо, буде їздити, кайфувати. Наскільки знаю, клієнт Сергій Сергійович фару вже купив на неї. Будемо дивитися. Будемо дивитись. Ну, тачка класна, куплена. Вона за 14 тисяч там, 800 доларів, якщо я не помиляюсь, по Байнау ми її забрали з ближнього штату, з Нью-Джерсі. Доставка зайняла там, півтора місяці, якщо я не помиляюсь. Ну і по ремонту тут нічого такого немає. Зробимо все наскільки це можливо швидко. Вже не знаю, казати вам, не казати, купляти автомобіль електричний чи не купляти, того ж вже тут буквально пару тижнів, для того, щоб виграти собі автомобіль. З Америки, з ближнього штату, електричні по комплектації це максимальна. Саме велика батарея, білий перламутровий салон. Ми зараз не можемо потрапити в салон, бо вона тільки приїхала, розряджена. Будемо зараз ставити кхе, на зарядку. Зверніть увагу, від яких страхових компаній ми купляємо автомобілі. Тут ось написано на наліпці. Прогрештол Casual Insurance». Це дуже надійна страхова компанія, від якої я вже купив там. Не одну сотню автомобілів, і скажу так, вказують все, як є по автомобілю. І зараз ми з вами разом можемо наглядно побачити, що так воно і є. На аукціоні було вказано, в карфаксі було вказано, тільки це пошкодження. Так воно і є, в машині, до речі, дві ключ-карти, що немало важливо. Це, як, знаєте, такий плюс, того, що на цю машину вже 23-го року ключ-карту коштує відновити Там близько 700 доларів. Тому якось так. Зараз будемо е, приступати вже до дефектування автомобіля. Будемо дивитися, скільки нам вийде він в фіналі. Е, по ремонту ми заклали тут е, добряче. Ми заклали тут 4,5 тисячі доларів. В фіналі вона має стати 23 тисячі доларів. Якщо ти в пошуку такого ж надійного варіанту, Tesla Model Y або будь-якого іншого автомобіля. Звертайся до нас, зробимо все під ключ, відремонтуємо, сертифікуємо, поставимо на облік. Включимо музику на BMW. І будемо кайфувати від автомобілів. Вінці автологістик нам довіряють.